Вітаю, друзі! Сьогодні 5 лютого, з вами Валерій Клочок. Велика кадрова революція чекає Україну. Ну, принаймні про таке сказав Володимир Зеленський вчора в інтерв'ю італійському телерадіоканалу Rai One. Звісно, це інтерв'ю мало що містило такого супернового. Чим воно привернуло увагу, це відповіддю на запитання журналіста про те, чи направду Зеленський планує звільнити головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, тому що довкола саме цієї історії останні вже кілька днів, навіть більше ніж тиждень, триває гучний медійний скандал. І є вже повідомлення навіть з Білого дому про те, що Сполучені Штати Америки не будуть втручатися в цей процес. Наближені до Росії і російські телеграм-канали пишуть навпаки, що нібито США навіть змушують Зеленського звільнити Залужного. Ну, я вважаю, що це не зовсім відповідає дійсності. І відповідаючи на запитання щодо планів про звільнення Залужного, конкретно Зеленський сказав наступне, що коли ми говоримо про це, я маю на увазі заміну ряду державних керівників, а не тільки в одному секторі, як військо. Я думаю про цю заміну, але тут не можна сказати, що ми замінили одну людину. Він продовжує далі. Якщо ми хочемо перемогти, ми всі повинні рухатися в одному напрямку, впевнені в перемозі, ми не повинні падати духом, опускати руки, ми повинні мати правильну позитивну енергію. Тому я говорю про перезапуск, заміну. Я маю на увазі щось серйозне, що стосується не однієї людини, а напряму керівництва країни. Ну, фактично, Зеленський анонсував, що він буде змінювати не лише Залужного, а й інших високопосадовців у різних сферах, секторах економіки і оборони. Хто це може бути, я вам зараз обов'язково це все розповім, тому не забудьте підписатися, ну і, звісно, поставити на дзвіночок, ви не будете пропускати відео, які виходять на цьому каналі. Але сьогодні вранці на Facebook-сторінці особисті Залужного з'явилося цікаве повідомлення. Він розмістив там фото разом із Шапталою, це очільником Генерального штабу Збройних сил України, привітав його з днем народження і опублікував цікавий пост. Нам ще буде дуже важко, пише він, але точно вже ніколи не буде соромно. Ну, це фраза дуже відома у Вінстона Черчилля. І далі він продовжує. Щасливий, що в цьому житті та під час війни ви були поруч зі мною, людина, для якої Україна справді понад усе. З днем народження, друже, віримо в краще, ми його вже заслужили. Залужний або підтверджує те, що Шаптала буде звільнений, чи він буде звільнений. Ну, принаймні, зараз, коли я вам записую це відео, окремі телеграм-канали, наближені до Офісу президента, повідомляють, що нібито і Залужний, і Шаптала повідомили про те, що вони йдуть з посади, що вони будуть звільнені, відповідні укази будуть опубліковані завтра, вже 6 лютого. Ну, принаймні, ми це побачимо. Але ймовірність відставки Залужного, направду, друзі, дуже висока. Ну, всі нині події вказують на те, що таке рішення буде ухвалено. Дійсно, тривають якісь перемовини Офісу президента із західними партнерами. Я більш ніж переконаний у тому, що Офіс президента також розробив певну медійну стратегію стосовно цього кадрового питання, тому що воно дуже чутливо в українському суспільстві. Є багато прихильників Залужного, є навпаки опонентів. Я маю на увазі серед українців. Постать Залужного активно експлуатується політиками в Україні для здобуття власних дивідендів, привабливості, таке інше. Ну, в принципі, класична історія українського політикуму, на жаль, що це відбувається під час війни. І тут цікаво постає питання, а кого ще, окрім Залужного, і чому, окрім Залужного, може звільнити Зеленський? Ну, звісно, там є певна процедура, він не може одноосібно, наприклад, звільнювати там членів уряду, як то він може звільнити Залужного, але в будь-якому випадку я вважаю, що паралельне звільнення кого-небудь із знакових посадовців в уряді, воно дещо зніме напругу довкола звільнення самого Залужного. Ну, по-перше, на місце Залужного, як я вже вам повідомляв, претендує очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. На посаду Генерального штабу очільника, ну, тобто замість Шаптали, претендує Сирський, ну, принаймні про це багато говорять. Звісно, що буде бачити. Ну і так звільняється посада очільника ГУРу. Хто може її обійняти, поки що питання залишається відкритим, але я думаю, що це будуть не медійні постаті, але дійсно професіонали у своїй справі, які будуть виконувати дуже чітко поставлені перед ними завдання. Я думаю, що це будуть кадрові військові із ГУРу, так як, до прикладу, свого часу був замінений на посаді очільника Служби безпеки України Баканов, який не мав ні профільної освіти, ні профільної там професійної діяльності. Його замінив Малюк. До нього нібито також є питання. І я вже чув сьогодні інформацію, що нібито його будуть звільняти, але я не думаю, що він стане предметом звільнення, оскільки Малюк доволі лояльно відноситься до президента, в них не було жодного публічного скандалу, він виконує чітко свої поставлені завдання, тому я не думаю, що мова йтиме про звільнення також очільника СБУ. Багато говорять про звільнення прем'єр-міністра, але про <laughs> звільнення Шмигаля почали говорити відразу другого дня після його призначення. Я добре пам'ятаю цю дискусію, коли він замінив на посаді Гончарука, який катався самокатом по Кабміну. І відразу день-два, мабуть, тиждень, і вже йшли розмови про те, що Шмигаля мають звільнити. Його називають наближеним до Ахметова. Дійсно, така риторика щодо відстоювання тарифної політики, збільшення тарифів, вона постійно виникає в медійному полі. Я вже вам якось записував пару місяців тому відео про те, що в Україні можуть підняти тариф на електроенергію до 5 з лишнім гривень. Ну, інформація не така була дуже чутлива, медійно мало хто на неї реагував, були там критичні відгуки. Кілька днів тому знову з'являється інформація про те, що тарифи можуть піднятися до 6 гривень. Шмигаль це спростовує, каже, ми будемо тримати пільговий тариф 2,64, ну, з яких пір це не став пільговим. Тому я не виключаю, що також може бути питання про звільнення профільного міністра енергетики Галущенка Германа. Він сказав, що ні, підвищень поки що не буде, але я думаю, що вони точно будуть влітку. І відтак от якийсь пар треба випустити. А Європейський Союз закцентував увагу Україні на тому, що потрібно вживати антимонопольних заходів, що стосується саме енергетичного сектору, і натякають на Ахметова. Хоча дійсно впоратися з цим питанням Зеленському буде непросто. Окрім того, на посаду Шмигаля багато називають претендентів. Я ще раз кажу, я далекий від думки про те, що його будуть звільняти. Він дуже зручний для Зеленського. Ну, до прикладу, називають навіть Єрмака, вже називають, пані Маркарову, міністерку, перепрошую, нашого посла Сполучених Штатів Америки, а вона була міністром фінансів і свого часу себе непогано зарекомендувала. Нині вона активно відпрацьовує саме українське питання в Сполучених Штатах Америки. Як на мене, в неї виходить непогано. Ну, принаймні, не оскандалилась вона жодного разу. І враховуючи те, що ми маємо низку прем'єр-міністрів, ну, вже таки хочеться обізвати їх всіх прем'єр-міністрами, віце-прем'єр-міністрів в чинному уряді, це і перший віце-прем'єр-міністр пані Свириденко, і віце-прем'єр-міністр Верещук, віце-прем'єр-міністр Стефанішина, Федоров, Кубраков, то претендентів на посаду Шмигаля чимало. Із найбільш медійно активних я відзначив би, власне, Федорова, бо помітна його роль і бажання все-таки підійматися вище і вище. І врахуйте один такий момент, що Федоров у нас фактично сьогодні відповідальний за армію дронів. А саме в його підпорядкуванні знаходиться Держспецзв'язку, яке займається освоєнням понад 40 мільярдів гривень, і ця тема стала дуже скандальною. Зважайте, що Зеленський пообіцяв виготовляти впродовж цього року за день біля 3000 дронів. Чому 3000? Дуже легко взяти, просто поділити мільйон дронів, які обіцяв, на кількість днів по року, і ви отримаєте таку кількість. Я думаю, якби у нас було 3000 дронів щодня на фронті, які активно використовувалися проти ворога, то ми мали б дещо інші результати сьогодні. А так, схоже, що їх поки що немає, і процес пригальмовується. Кубраков, який претендував на цю посаду, так, він претендував, зараз займається зовсім іншими питаннями, побудовою фортифікаційних споруд і також транспортуванням зерна. Він, власне, відповідає за інфраструктуру України, тому поки що його амбіції на посаду прем'єр-міністра, вони відійшли на задній план, в публічній площині їх немає. Враховуючи не зовсім вдалу політику України у військово-промисловому комплексі, а саме про це говорить Зеленський у своєму інтерв'ю для італійської телерадіокомпанії, тут можна ще згадати і міністра з питань стратегічних галузей промисловості Камишина Олександра, який звітував минулого року не один раз про успіхи в ВПК, але вони поки що залишаються сумнівними. Тому я не виключав би такого варіанту, що, до прикладу, зміна таких потужних медійних постатей Федорова, Камишина можуть мати такий ефект громовідводу від Залужного. Це, друзі, виключно мої припущення, щоб ви розуміли, які базуються на аналізі медійної активності згаданих політиків і, можливо, їхнього політичного майбутнього. Також би до числа претендентів на звільнення з посади я назвав би особисто Кулебу Дмитра Івановича, міністра закордонних справ України. Мені впало в око його останнє позиціонування, <laughs> скажу так, разом із Єрмаком під час зустрічі із колегою із Угорщини паном Сіяртом. Ви, певне, помітили, що Кулеба сидів осторонь Єрмака, а всі прямі фактично переговори проводив не Кулеба, а Єрмак. Єрмак нібито і не скаржиться на роботу Кулеби публічно, але менше з тим, ну, мені так видається, що останнім часом медійність Кулеби, вона серйозно може шкодити йому ж самому через певні ревнощі в Офісі президента. А те, що, ну, президент України ревносно відноситься до конкурентів, ну, це абсолютно очевидно. І я вам хочу сказати, друзі, що це притаманна риса усіх, без винятку політиків, усіх. І до цього числа можна віднести і нинішніх провладних, і опозиційних. Тут виключень нема. Що стосується інших кадрових питань, ну, я особисто не бачу ніякої перспективи говорити про те, що вони можуть бути. Звісно, я там можу помилятися, але дуже важливо розуміти саме медійну складову для того, щоб у випадку паралельного звільнення кого-небудь із військового керівництва, Залужного, Шаптали і інших, то говорили в тому числі не лише про нього, а й про когось також. І це буде, ну, таким дуже серйозним медійним, ще раз наголошую, громовідводом. В будь-якому випадку будемо слідкувати за цими подіями. Заява Зеленського, вона більш ніж неоднозначна. Вона точно вказує на те, що якісь кадрові зміни будуть, і що стосується Залужного, то вони точно очікувані. Ну і подивимося, чи завтра вони справдяться. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково поширюйте відео друзям. Якщо ви натиснете на дзвіночок, ви будете знати першими, що відбувається в Україні з детальним поясненням усіх подій. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!